Іллю Киву ліквідували. Російські пабліки повідомили про смерть зрадника. За їхньою інформацією, тіло колишнього нардепа знайшли в Московській області. Окрім того, смерть Киви пропагандисти назвали спецоперацією Служби безпеки України. Начебто його вбили зі стрілецької зброї. Пишуть, що закривавлене тіло Киви виявили на снігу на території паркової зони готелю «Велич Кантрі Клаб» у селі Супонєве. Нагадаю, Ілля Кива був народним депутатом України від проросійської партії О Пе Зе Же. У перші дні повномасштабного вторгнення почав співпрацювати з ворогом. Він підтримував дії країни-терористки та активно сприяв окупації українських територій. шостого березня дві тисячі двадцять другого року генпрокурор Ірина Венедіктова оголосила Киві підозру у держзраді. За її словами, нардеп-колаборант своїми діями заподіяв колосальну шкоду Україні і зробив усе, щоб запросити у наш дім російського агресора. Згодом у Киви відібрали депутатський мандат та оголосили його в розшук. Свій політичний прихисток він знайшов у Росії і вже там почав активно пропагувати проросійські наративи. Екс-депутат неодноразово виступав на пропагандистських каналах з закликами атакувати території України та проти чинної влади.
Нужно развернуть оружие, нужно идти на Киев. Только так мы можем сохранить будущее для наших детей, которое сегодня фактически уничтожено вот этим наркозависимым, пи***м Зеленским клоуном, ублюдком, палачом украинского народа.
Смерть пропагандиста вже підтвердили українські спецслужби. В коментарі журналістам представник головного управління розвідки Андрій Юсов зазначив, що така доля спіткатиме усіх зрадників України.
І так, можемо підтвердити, що Кива все, і така доля спіткатиме інших зрадників України, а також посіпак путінського режиму.
Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.